Завжди була присутня віра, що я буду вдома і що я буду продовжувати боротьбу. Я ніколи не сумнівалась в цьому. Навіть на Азовсталі, коли там були люди, коли висловлювали зневіру, і у мене я піймала себе на тому, що ні хвилини зневіри не було. Я завжди вірила, що ми вийдемо з тої халепи, в яку втрапили, з того оточення. Всі дякували і всі казали, що вони надихаються моїм прикладом. Але я впевнена, що ми всі такі, всі українки такі. Просто я втрапила в такі обставини життєві і в такі пригоди. Служу Україні, найпрекраснішій землі.